Шановні, мої вітання, з вами, як завжди, Sterh. Уявіть собі, за весь час, поки цей канал існує, за весь час, скільки білдів я вже показав, жодного разу не було гайду по стандартному Fury білду. І це халепа, але зараз ми будемо це виправляти, тому узріть! Стандартний Fury Druid. Це, напевно, один з найстаріших, звичайніших і простіших білдів, які, в принципі, існують в грі ще за часів Diablo два Lord of Destruction, тому що, як ви пам'ятаєте, друїд з'явився саме тоді з виходом аддону Lord of Destruction. Щодо скілів, які ви вже бачите, то це доволі прямолінійна штука. Fury двадцять, Feral Rage двадцять, Форма і Лікантропія теж двадцять, і тут такий простий момент треба пояснити. Чому? Тому що все, звісно, спрощено. Для того, щоб уникнути зайвих питань до якихось нюансів на кшталт, а скільки мені треба attack speed у, щоб взяти умовний кап. Ну, тобто, щоб все було якомога простіше. Тому все по двадцять. Решта поінтів, які залишаються, можна вкладати куди завгодно. Я їх тут розподілив на Cyclone Armor і Hurricane. Він тут, Hurricane тут лише потрібен для сповільнення мобів, але ці скілпоінти можна використовувати по бажанню і на самонів, хоча вони йому і не потрібні. Fury і Feral Rage, в принципі, це єдині скіли, які тут використовуються. Fury для шкоди, як ви розумієте, Feral Rage для збільшення швидкості і пересування і додатково лайфстілу. І, до речі, треба зазначити, що якщо максимально настакати цей Feral Rage, то це дуже-дуже-дуже багато лайфстілу, тому треба цим ділом користуватись. Щодо речей, тут, в принципі, все. Теж більш-менш зрозуміло, тому що це суто фізичний білд, розрахований виключно на фізичну шкоду. Тому доволі знайомі речі: Горайдери, Верданго, Fortitude, Дракулси. Шапка також більш-менш стандартна, Jalal's Mane. Або можна також використовувати Cerebus Bite, хоча це менш цікавий варіант. Бо Jalal's Mane це, в принципі, найкраща річ для друїда, для багатьох білдів, принаймні, тут скіли, стати і резісти. Амуль за стандартом Highlord, але на початку, якщо дуже сильно не вистачає attack рейтингу, можна взяти Metal Grid. Або ліпший варіант кільце плюс амуль із сету Angelic. Бо особливо на початку у друїда такого варіанту дуже величезні проблеми з тим, щоб влучати по мобах. А ось щодо зброї, тут слід трохи зупинитись, тому що варіантів неймовірна кількість від старого і звичайного Тумбріверу, про який, я сподіваюся, ви ще пам'ятаєте, що він в грі існує, до всратості на кшталт рунворду Destruction. Але я зупинюсь на трьох варіантах. Перший і, напевно, самий очевидний для багатьох з вас, це, звісно, рунворд Гріф.
Тут багато шкоди, величезна кількість attack speed у, як від самого рунворду, так і від бази, яку зазвичай використовують, а зазвичай беруть Faceblade. Ще й кріти на додачу є. Але найкращий афікс в цьому рунворді — це не attack speed, не damage ось цей, не кріти. Це Ignore Targets Defense, бо саме він дозволяє лупцювати мобів і не промахуватись. Гріф можна використовувати в парі із звичайним і знайомим Storm Shield, тому що це купа сили, резісти, ще й додаткова величезна кількість damage reduction, або, якщо дозволяє бюджет, звісно, із рунвордом Phoenix. Також додаткова шкода і величезна кількість відновлення мани та Х П завдяки аурі Redemption. Це зайвим не буде. До того ж, завжди приємно бачити під собою бодай якусь ауру, особливо якщо граєш стандартним білдом. Ну і ми всі з вами розуміємо, що аура — це плюс п'ятдесят, щонайменше, до стилю. Другий варіант — це Reaper's Toll. Напевно, трохи менш відомий, але в мене він присутній. І серед моїх варіантів самий дешевий, але доволі ефективний. Тут так само достатньо швидкості, є Ignore Targets Defense, і шкоди теж достатньо, особливо коли спрацьовує Decrepify, і кріти є. Але маленький нюанс полягає в тому, що в нас наразі буде дві курси, і вони перебивають одна одну. Одна з Ріпера, інша з Дракулсів. Але, в принципі, в цілому на це, це на білд ніяким чином не впливає ані на його шкоду, ані на його витривалість. Ну і останній варіант — це Runeword Death. В цілому це взагалі найкраща зброя, яку може використовувати Fury Druid, і вона дає найбільше Д П С. До того тут не тільки є кріти, як і в попередніх варіантах, тут ще й на додачу п'ятдесят відсотків Crushing Blow, а я можу сказати, що це ніфіга собі такий немалесенький бонус. Звісно, у цього рунворду немає Ignore Targets Defense, але якщо все зробити вірно, то атак рейтингу вистачить на все. З приводу найманця тут, як завжди, <laughs> небагато варіантів. В цілому або Unsub, або My Best Warrior. На початку Unsub найкращий, особливо з аурою Blessed Aim, але далі, коли вже є речі і руни, мені більше подобається Арчорка. В неї можна запхати Fortitude, Andariel's Visage і Runeword Fate, бо Fate — це ще додаткова купа шкоди, швидкості і атак рейтингу. Коротше, як допоміжна річ, Fate доволі профітна штука. Ну і до того сама по собі арчорка може пуляти крижаними стрілами, а це теж додатковий контроль, що, звісно, непогано.
Як я зазначав на початку, це один з найстандартніших білдів в грі, але може все. Може бити мобів, хоч на Players один, хоч на Players вісім. До речі, весь цей бекграунд, який ви бачите, він записаний на Players п'ять. Такий середній варіант між Players один і вісім. Може фармити, може бити, бити, бігати убербосів або клонів. В цілому доволі непоганий білд, але, як і у кожного мілішного білду, в цій грі є одна проблема. Він б'є лише по одній цілі, тобто про A O E, Area of Effect, тут взагалі мова не йдеться. Щодо мінусів, які я особисто можу зазначити, це саме скіл Fury, а точніше його дурна механіка. Fury – це серія з п'ятьох ударів, і якщо поруч із ціллю нікого немає, то це добре, шкода залітає як треба. Але якщо ти забігаєш в пачку мобів, то це кусь, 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 і ось так по колу. Ну, таке собі A O E на ультрамінімалках, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ну, в принципі, ось приблизно такий білд. Посилання на сейв до нього, до речі, буде в описі до цього відео, якщо вам закортить пограти таким вовкулакою. Що ж, а на цьому в мене все. З вами був, як завжди, Sterh. Всім вам дякую за перегляд і особливо дякую всім, хто доєднався до нашого збору, який ми закрили доволі швидко. Сподіваюсь, до Різдва ми з вами зможемо закрити ще один збір, але це згодом трохи. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте цей відос серед друзів і, звісно, долучайтесь до нашої спільноти в Discord. Ну і пишіть в коментарях, який ще білд я пропустив. Всім вам приємного, що ви там не робили, і побачимось в наступному відео або на стрімі. До зустрічі! Peace out!